Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. І сьогодні настав той неймовірний день, коли ми нарешті поговоримо про гайковерти. Щас. Батареї. Гайковерти. У нас є дві моделі DTW-201BC Compact і DTW-202BC Ultra. І по великому рахунку різниця в них лише в розмірі, навіть по коробочці видно, і в потужності. Давайте дивитися, що всередині коробочок, та розбиратися з технічними характеристиками цих інструментів. Але при тим скажу, що сьогодні у нас таке розмовне відео, ми там зробимо розпаковку, поговоримо про технічні характеристики, що вони можуть по документам, і я вас пізніше попрошу написати в коментарях, як їх протестувати. Ну так, вже більш серйозне відео зробити. Не будемо затягувати, починаємо. Почнемо з 201 BC Compact. І одразу хочу сказати, що компакт максимально якісно відповідає його розмірам. Так, це у нас скоба там впала. Зараз ми до неї доберемось. Що який він маленький. Це ж просто кайф. Такий звук у нього прикольний. І тихенький такий. Що ми одразу бачимо по тому, що написано на самому гайковерті? Тут безщітковий двигун. Я думаю, це можна помітити і просто по довжині корпуса. І якщо порівняти його з колишнім нашим гайковертом, який також був безщітковий, і по потужності приблизно такий самий, він був більший. Цей вже такий маленький. І тут у нас є на закручування два режими. Перший – це 115 ньютон-метрів, другий – це 350. 350 – це приблизно так само, як і було в попередній версії DTW 200 BC Ultra. Тож він став меншим, став потужнішим. Одразу бачимо такі серйозні переваги в новій моделі. Плюс зберігся безщітковий двигун. Та й клас, я не знаю, він прям супер збалансований. Так, а це у нас перший режим. Це у нас друга швидкість на закручування 350 ньютон. Відчутну різницю. Але тут у нас ще є реверс. Скоріш за все, він зараз зупиниться одразу після натискання. Так, це зроблено для того, щоб гайковерт, коли відчуває, що немає супротиву, він зупиняється, щоб не була історія з вистрілюванням гайки чи болта. Цю штуку можна виключити, і він буде собі молотити, відкручувати на 350 ньютон на всі зразу. Ось такий малючок. Давайте порівняємо його одразу з DTW 202 BC Ultra. Це вже машина така серйозніша. І якщо ви не підписані на наш TikTok, то я раджу вам зробити це прямо зараз, оскільки там ми вже його тестували, крутили колеса на спринтері, колеса на МАЗі. Нас попросили ще на МКС відкрутити якесь колесо, але не впевнений, що на МКС є колеса. Менше з тим, просто от для порівняння. Там, де в цього починається редуктор, цей закінчується. Ой, стукати не будемо. Та хоча це ж ударні гайковерти, можна і постукати. Беремо акумулятор. І давайте, щоб для повного феншуя ми прикрутимо для них їх комплектні скоби. Ви побачите, як це виглядає, а я похвастаюсь новою викруткою. Так, я там потрапив? Да, потрапив.
Ось така у нас викруточка. Бачите, тут і хрестик, і шліц, але це ще не все. Клац. І тут ще один хрестик і шліц, тільки більше. Але це ще не все. Коли витягаєш біту, виходить, що тут головка на 8, а тут на 6. Що я відволікся на неї, бо якщо ви нас попросите в коментарях, ми зробимо таке велике відео з усіма новинками ручного інструменту за, певно, півроку точно, бо ми вам про них давно нічого не розказували. Тож, якщо вам цікаво, напишіть про це в коментарі. А ми повертаємося до гайковерту. Щось впало, потім знайдемо. Ви бачите цю різницю в розмірах. Тут максимальний крутний момент 600 Нм, тут максимальний крутний момент 350 Нм. Але ще по відмінностям є така штука, що тут у нас два режими на закручування, а тут у нас три режими, оскільки потужності більше, розділяти її треба частіше. Перша швидкість – це 300 Нм, друга швидкість – 400 Нм, і третя швидкість – 600 Нм. Його так трошки, знаєте, як потужний V8, коли даєш газульку, трошки так чикс-чикс, подвертає під капотом. І тут така сама історія. А на цьому є? Ну, трошечки, да. Це сильніше точно. Не знаю, на що вам ця інформація, але потужність відчувається в цих обох інструментах. Ну і давайте пробіжимося по корпусу. В принципі, по якимось там, знаєте, функціональним штукам вони ідентичні. І на одному, і на іншому є підсвітка з затримкою декілька секунд, поки ви там щось перевіряєте, коли докрутили, що декілька секунд підсвітка світиться. І на одному, і на іншому прямо біля руків є кнопочки вибору режимів. Для аверсу в меншому два режими, в більшому три режими, для реверсу в обох два режими. В більшому він працює так само, зупинився або не зупиняється. Все. Тут все дуже просто. В обох гайковертах є блокування кнопки. І обидва гайковерти мають чутливу до натискання кнопку. Ну, і тут так само. Ідемо далі. Обидва гайковерти мають місце для кріплення скоби з обох сторін, що також дуже і дуже зручно. А ще дуже цікава штука, що ми бачимо, що редуктори спереду металеві, тобто базово від якихось падінь вони вже захищені за рахунок цього. Обидві рукоятки класно прогумовані, а ззаду ось тут цей ободочок і ось тут цей ободочок, вони також прогумовані, щоб якщо гайковерт буде падати якось отак, щоб не нашкодити пластиковому корпусу. Та й в цілому тут не прорезиненого менше, ніж прорезиненого, що на одному, що на іншому. Не сказав найважливіше, що і на одному, і на іншому гайковерті квадрат 1/2. Тобто оснастки дуже і дуже багато. І в нас є в асортименті і звичайні, і ударні головки. А якщо в нас щось не знайдете, нам, звісно, прикро, але знайдете в будь-якому іншому місці. Посилання на них я залишаю в описі під цим відео. Від вас чекаю в коментарях, як саме нам протестувати цей інструмент. Одразу скажу, що те, що ми в Тіктоці його тестували, він з усім справився, люди нам не повірили і почали приходити на магазини, щоб взяти його в руки, приїжджали на тракторах, щоб спробувати відкрутити колеса. Ну, ми бачили ці відео, там все добре.
Отже, друзі, 5 кроків для завершення цього відео. Перше. Обов'язково поставте лайк цьому відео. Для нас це дуже важливо. Це дуже важливо як і для компанії, так і для просування україномовного контенту на Ютубі. Друге, обов'язково пишіть коментар про те, як нам їх протестувати, або, можливо, ви вже встигли придбати такий інструмент, і напишіть свій досвід користування, як він вам в цілому. Третє, обов'язково. Це от якщо додивились до цього місця і не підписались, то ви нехороша людина, чесно вам скажу, тож обов'язково підписуйтесь. Четверте. Завжди, в будь-який момент, при будь-якій можливості донатьте на ЗСУ. Це дуже і дуже важливо. І п'яте, обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.